Доброї пори доби! Канал Bet Raider, футбол, Ліга Чемпіонів, кваліфікація, фінальна стадія, Ракув, Копенгаген. Ракув в 6 офіційних матчах цього сезону вдома 5 разів перемагав і одного разу була нічия. Копенгаген в 9 матчах цього сезону 7 разів перемагав, одного разу мав нічию і одного разу програв. Ракув – сенсаційний переможець минулого сезону польської екстракляси. Команда дуже гарно і впевнено себе показала. Тенденція перемог продовжується і цього сезону. Ракув вперше може потрапити до групового етапу Ліги Чемпіонів. Поляки мають структуру гри, вміють оборонятися і результативно контратакувати. В цілому гарно видно тренерську руку. Копенгаген – сверхдосвідчений єврокубковий боєць в порівнянні з поляками. Майже кожного року данці грають на полях Європи. Команда впевнено почала цей сезон. Також гарно структурований колектив, в якому гравці знають, що їм робити в тій чи іншій ситуації. До складу повернувся Віктор Клайсон після травми. Він має великий вплив на атакуючі команді дії. Подивившись всі матчі кваліфікації цих банд, можу сказати, що команди рівні між собою. А в такій дуелі вважаю основним фактором домашні стіни. Ракув переможе з гандикапом 0, і це мій фрібет. Телеграм-канал закріплений в коментарях. До побачення!